Класно. Креативно. Шикарно. Я, я в захваті.
Давайте про Путина. Давайте про Путина еще.
А, дозвольте, дозвольте, дозвольте.
Ирин! Что ты, как?
Привіт. Вам треба, да, трошки, щоб...
Мне надо
Ребята, всі до гімну готові? Три, чотири. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Небесні сотні тричі! Слава! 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 Патріотам Донбасу тричі! Слава! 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 Патріотам України тричі! Слава! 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 Єдиному Богові, що береже Україну тричі! Слава! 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 Єдиному Богові, що береже Україну тричі! Слава! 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 Єдиному Богові, що береже все Честі тричі! Слава, слава, слава! І Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Гепа! Хуйло! Гепа! Хуйло! Гепа! Хуйло! Гепа и Путин хуйло в квадрате! Гепа и Путин хуйло в квадрате! Гепа и Путин хуйло в квадрате! Дякую, рідненькі!
Путин Кивалов
Давай зірочку. А у кого есть?
Так, барабан есть.
А, давай.
У меня это классно.
Путин хуйло! Путин хуйло! Путин хуйло! Путин хуйло! Путин хуйло!
Мы не можем записать интервью. Две секунды. Две секунды. Две секунды.
Две минуты, ребята.
А значит без войны! Харьков без Гепы, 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 а значит без войны! Гепу на нары! Добу до пари! Гепу на нари! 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 Добу до пари!
Слава Україні! Друзі, так краще чутно.
Мы приехали с Харькова, мы активисты громаді Приватний Харків, наша типа организация сформировалась.
Друзі, тут зліва від нас тут дуже, дуже такі добрі, добрі прийшли, прийшли люди і такі добрі частушки співають.
Мы приехали по какому поводу? По поводу отставки Кернеса, потому что он ярый сепаратист и закрепился на своем месте и никуда не хочет уходить.
Друзі, в нас, в нас, в нас є, в нас є мікрофон, тому якщо ви хочете, щоб вас почули не тільки сусіди, а ще й почули трохи далі, отам от на Печерських пагорбах, ми е, можемо вам, вам його предоставити.
Мы приходили вот, когда, позавчера под горсовет, за его отставку кричали всякие кричалки, типа силу, которые кричали.
Друзі, е, я хочу нагадати, я хочу нагадати, для чого ми сьогодні зібрались.
Приходили сепаратисты наоборот поддержку. То есть мы постоянно у нас противоборство сил, добра и зла называется.
Верховна Рада дуже, дуже довго збиралася. Верховна Рада дуже довго не приймала законів.
Хотим еще распустить наш парламент.
Друзі, сьогодні в них пленарне засідання.
Не парламент, а э, горсовет.
Я не знаю, продовжать її до кінця тижня чи ні. Але поки що тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте робота в комітетах.
Потому что большинство депутатов э, с партии регионов и
Друзі, сьогодні дуже важливий день, дуже багато важливих законів. І тому ми прийшли сьогодні, ми закликали сьогодні прийти людей. Сьогодні на повістку дня ми хочемо, щоб був поставлений закон про люстрацію.
мы хотим сегодня надавить на депутатов, да, потому что, как я поняла, они сегодня на порядок денний не винесли наше питання про І ми сьогодні хочемо, да.
Дуже важливий закон. Дуже важливий закон для України, дуже важливий закон для народу. Друзі, ми кожні, кожен знаємо, для чого прийшли. Ми всі разом, ми об'єднані, ми хочемо, щоб ці паразити, які ми пили, пили кров з нашої держави, пішли.
Водій Харкові наш Аваков. Він сказав, що поставить на порядок денний це питання, але поки що ми не бачимо результатів.
Друзі, давайте закликаємо, давайте скажемо депутатам, от бачите їх портрети.
Дякую.
Ми будемо знати кожного, кожного, хто голосував за, хто, хто проти. Якщо вони думають, що вони сховаються, цього не будуть.
Давай, давай.
Кожен депутат, хто проголосував проти включення закону про люстрацію до порядку денного, оприлюднений. Ми прийдемо до нього додому, пишемо його. Слава Україні!
Давай,
Слава Україні!
ми будемо.
Розкажіть, будь ласка, а ви сюди приїхали, як я розумію, не лише для того, щоб Верховну Раду закликати нашу працювати.
Товариство, мене звати
Яка мета сьогодні ваша?
звати Юрко Зарічнюк, я депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Это при, при выборе мэра, когда будут выборы, чтобы были открытые списки.
Наших побратимів чоловік зараз знаходяться на фронті.
И у нас, э, когда это было, какого числа?
По-моему, позавчера.
Позавчера э, при, присудили почетное звание гражданина Харькова русским людям, то Шишкину и Фурсу, которые одно время голосовали за аннексию Крыма.
Більшість
То есть вот наши требования: открытые списки, и чтобы приняли, ну, на усмотрение распуска горсовета.
А ви, як я розумію, обидві мешканки Харкова, так? А, взагалі, підкажіть, як зараз обстановка в Харкові, от чи є якісь а, протести між патріотами і між тими, кого зараз колорадами називають?
Так, протести проходять постійно. Ось у неділю ми збиралися на віче та біля пам'ятника Леніну знову, напевно, сепаратистів двісті зібралися. Тобто, чесно кажучи, я б туди пішла, знаєте, як розігнати їх, але є дівчина і, ну, що я можу сама. Якщо
Нічого не робиться.
Треба бути разом і до кінця, так.
Разом і до кінця, так.
А чи
Тому що, розумієте, ці сепаратисти, вони бояться, що ми Кернеса э, сдвинем со своей должности. Поэтому они яро его поддерживают и, наоборот, выходят с плакатами в его поддержку. Кернеса не будет, не будет сепаратистов.
а, чия підтримка зараз все ж таки у Харкові більша? Патріотів чи сепаратистів?
Патріотів, більше патріотів. Так, патріотів, тому що якщо виходить їх там, наприклад, двісті чоловік, нас виходить тисяча чоловік.
Патриотов. Ну, знаете, еще у нас в Харькове э, много спящих людей, которые говорят, что они патриоты, но я считаю, что это диванные патриоты, которые сидят, говорят одно, а по факту мы ничего не видим, как они не выходят.
Да.
Дякую. А представтесь, будь ласка.
Меня зовут Дарья.
А вас?
Аня.
Ми за...
Дуже приємно, дівчата.
Включіть, будь ласка.
Дякую вам.
Ми, за- ми закликаємо депутата звідки? З Чернівців. Депутата